Усім привіт! Я сьогодні готова говорити з вами доволі на інтимну тему. Тема стосується коштів. Я давайте я з вами поділюся тим, скільки коштувало для мене відкриття свого першого виробництва мікрозелені. Я буду з вами максимально відверта. Справа в тому, що ми і на початках були дрібним виробництвом, таким цехочком. Так і зараз, в принципі, сказати, що ми там сильно розширилися, буде неправдою, враховуючи всі карантини, якісь бюджетні обмеження і взагалі, грубо кажучи, скіли і навики, які роблять з мене підприємця, над цим всім треба працювати. Але в будь-якому випадку ми доросли до якогось рівня, і я можу з досвіду з вами поділитися, скільки коштувало на старті відкриття, які мінімальні штуки потрібно закупити на початках, скільки це обійшлося мені в той час, коли ми відкривалися. Я собі тут все повиписувала, в мене були збережені записи, скільки це коштувало тоді. І ті речі, які я знаю, скільки вони коштують зараз, я теж можу вам розказати. І якщо ви зараз на етапі роздумів про те, чи відкривати, чи не відкривати виробництво мікрозелені, я точно знаю, що тренд рухається. Я спостерігаю на всіх соціальних мережах, в тому числі на Ютубі, різних людей, різних виробників, різних підприємців, які займаються мікрозеленню. Хтось розповідає якісь технологічні штуки про те, як вирощувати, хтось розповідає про якісь фінансові складові, хтось курси свої продає, в тому числі «Зелений шеф». До речі, хочу одразу розвінчати міф і сказати про те, що він десь в якихось своїх відео колись говорив: вкладіть чотириста доларів і будете так само чотириста доларів заробляти в місяць. Забудьте про такі цифри, воно так зараз не працює, враховуючи в тому числі мій особистий досвід. І хто займається вирощуванням мікрозелені, і ви якимось чином натрапили на це відео, додивіться його до кінця і поділіться своїми враженнями в кінці. В мене вкласти чотириста доларів, потратити дві години в день і заробити тих самих чотириста доларів в кінці місяця з тих там одного-двох стелажів, як декларує цей конкретний чоловік, не виходить. Але він відкривався давно, і я розумію, чому він такі цифри озвучує, в тому числі, якби він заробляє на продажі курсів, тому якби якась логіка в цьому є, але маржинальність змінилася, витрати змінилися, податки змінилися, комунальні змінилися, багато чого змінилося, конкуренція на ринку виросла, і ці цифри вже нерелевантні. Тому, хто цікавиться конкретно цією темою, направду додивіться це відео до кінця, поділіться своїми враженнями в кінці відео, а за старання я буду вам вдячна за лайк і поїхали. Значить, дивіться, я розділила свої витрати на кілька пунктів і підпунктів, буду озвучувати одразу з цифрами. Значить, перше, що вам обов'язково потрібно закупити, це стелажі. Це те, на чому у вас буде рости мікрозелень. Так як в мене був дуже обмежений бюджет, я для себе обрала систему не автоматизовану, а ручного поливу. Якщо ви одразу хочете автоматизуватися, і автоматизація, дай Боже їй здоров'ячка, це дуже крута штука. І хто має фінансову можливість одразу ставити якісь автоматичні поливи, аеропоніки, гідропоніки, аквапоніки, Д Ф Т-системи, періодичне підтоплення, все, що можна назвати автоматизацією, ставте. Але це дороге задоволення. Готові рішення станом на зараз я на ринку зустрічаю по сімнадцять з половиною двадцять шість тире, да, вісімнадцять з половиною двадцять шість.
Тисяч гривень зі всією начинкою. Це ніби і дорого, ніби і недорого, оскільки якщо ви всі окремо складники порахуєте всю начинку, воно, ну, за роботу хтось теж хоче заробити, але не така велика там націнка. Ну, якби ринок такий, і це стелаж буде на метр двадцять на п'ятдесят. Це вже зі всіма ванночками, зі всіма клапанами і так далі, зливо, але в будь-якому випадку це цифра. Я починала з п'яти стелажів. Якщо би я купувала їх зразу автоматизовані, ви розумієте, що я би не вклалася ні в які свої обмежені бюджети в рамках переїздів на нову квартиру, тому ми прийняли рішення купувати стелажі самі звичайні металеві і робити їх під ручний полив. Значить, стелаж мені на момент купівлі коштував дві з половиною тисячі гривень за штуку. Метр двадцять на шістдесят. Зараз я вам покажу для прикладу. Ось такого плану звичайний металевий стелаж з металевого профілю, з колесиками і з сіткою на підложці. На сітку, правда, я ще ставлю піддони, мені так зручніше. Ну, такі пластикові для розсади, в них вода стікає, аби не капало з одної культури на іншу. Ось, ті стелажі тоді коштували дві з половиною тисячі гривень за штуку, в мене їх було п'ять на старті, і нам їх ще навіть той чоловік, коли, котрий їх робив, привіз. Знаю в тому числі, що зараз на Ютубі є кілька відео про те, як робити з металевого профілю стелажі. І та і ні. Справа в тому, що займаюся цим бізнесом я. Чоловік мій залучається дуже так, ну, інколи <laughs> фінансово, інколи фізично, але тратити його там два тижні життя для того, щоб він зробив мені якісь там стелажі з металевого профілю, мені дуже не хотілося. А, е, тому ми знайшли людину, яка просто вміє працювати з металом і зробила нам з того матеріалу, який нам був комфортний. Якщо ви зараз складете в тому числі всі складові, які треба для оцього металопрофільного стелажа, я бавилася в ці розрахунки, у вас, чесно кажучи, вийде майже така сама цифра. Тому що готові ви витрачати свій час, купувати ножниці, врізки по металу і витрачати купу свого, ну, своєї енергії для того, щоб складати такі стелажі, я не знаю, можливо, дійсно легше знайти людину, яка має все це обладнання, і, можливо, воно інколи навіть дешевше обійдеться. Тому ось так, в мене такі стелажі конкретно можна робити із металевого профілю, тут же up to you. Далі. <clears throat> Значить, стелажі загалом мені обійшлися в дванадцять п'ятсот. Я буду говорити цифри в гривнях, знизу, можливо, буду писати цифри в доларах. Далі, на кожний стелаж треба ставити світло. Світло – це окрема <laughs> філософія, про нього можна говорити дуже довго, оскільки є люди, які витрачають все життя для того, щоб дослідити, як який спектр впливає на яку рослинку. Але так як я вирощую мікрозелень, я буду говорити конкретно про неї. Діапазон цін різний, але знову ж таки в рамках обмеженого бюджету в мене лампи обійшлися в районі двісті гривень за штуку.
Значить, можна купувати лампи фіто, можна купувати холодного спектру, можна теплого спектру, все залежить від культури, яку ви ставите на той чи інший стелаж. От навколо мене зараз тут знаходиться, в принципі, приміщення, де тільки ручний полив. І в мене тут стоять дуже різні лампи, в залежності від культури, яка під ними знаходиться. Але середня ціна лампи двісті-двісті п'ятдесят гривень. Є лампи і за півтори, і за п'ять, і за сімдесят п'ять. Але для мікрозелені це не вимагається. Відповідно, якщо ви маєте можливість придбати дорогу лампу, беріть. Якщо ні, то середньостатистична лампа коштує в районі сімдесяти п'яти гривень, але якщо ви врахуєте всі плафони, всі з'єднання, кабельочки, штеки, які включаються в розетку і так далі, це все обійдеться ще в якусь цифру. Відповідно, середня ціна лампи моєї обійшлася в двісті гривень. На стелаж треба таких десять ламп мінімум. Тому ми говоримо про те, що п'ять стелажів, десять ламп, відповідно, в мене вони обійшлися в десять тисяч гривень. Окрім того, є ще такі штуки, як оці всі з'єднання, кабельочки, включателі, виключателі, вони вийшли в мене в п'ятдесят гривень на стелаж, множимо на п'ять, виходить двісті п'ятдесят гривень загалом. Це основний такий, грубо кажучи, базис, без якого ви вирощувати не зможете. Поїхали далі. Є така річ, яка називається оренда. <laughs> Коли ви е, хочете вирощувати, починати з дому, можна, я теж так починала. І тим, хто хоче для себе продегустувати, грубо кажучи, цей формат виробництва, можете починати з дому. Але розширюватися ви там, очевидно, не зможете, якісь складніші культури садити не зможете, мікроклімат створювати для складніших культур не зможете, у вас там постійно буде ґрунт насипаний і так далі, тому це не варіант. Відповідно, ви будете, скоріш за все, йти на оренду. Якщо у вас є особняк, свій гараж, якась квартира, яка без ремонту стоїть і так далі, можна і там. Але більшість, мені здається, людей все-таки йде на оренду або купує своє приміщення. Так як ми говоримо про мінімальні якісь витрати, то я пішла на оренду. Моя оренда на старті коштувала сім з половиною тисяч гривень, плюс, ви розумієте, ринок України сім з половиною на старті за перший місяць, за останній місяць і плюс маклерський. Маклер, правда, мені зробив знижку, відповідно, оренда мені обійшлася в двадцять тисяч гривень одразу. Далі, розхідники. Розхідники – це така якась річ, яка чомусь завжди <laughs> ігнорується. Але на виробництві мікрозелені її ігнорувати не можна, оскільки розхідників багато. Частина основних якихось матеріалів, якими ви користуєтеся, вона теж зношується, тому розхідників треба багато в об'ємі і вони коштують грошей. Я буду говорити зараз про якісь супер мінімальні штуки в плані розхідників, але в будь-якому випадку ви мусите їх врахувати. В тому числі ось такі от бокси, в яких я саджу. Ну, грубо кажучи, от в мене формат зростаючої мікрозелені росте в одноразовому пластиковому боксі. Там і соняшник теж в мене так само росте. Тобто є, грубо кажучи, продукт, який називається зростаючий формат, і він росте в одноразових ось таких от штуках. Ці одноразові штуки коштують грошей. Коли я їх купувала на початках, вони коштували по вісімдесят п'ять копійок за штуку, я на них потратила тисячу гривень. А ще я потратила тисячу гривень на упаковку.
Зараз воно ж трошки інакше, але на ось, ось такі е, боксики, які потрібні для того, щоб е, зелень фасувати в зрізаному вигляді. Тобто, грубо кажучи, для готового продукту. Тобто дві тисячі гривень мені обійшлися розхідники плюс бокси. <clears throat> Розхідники ось ці. Далі, вам треба субстрат. В моєму випадку я прийняла рішення для ручного поливу користуватися на початках кокосовим субстратом. Є інші, є вати, ляні килимки, тканини, целюлоза. Є дуже великий вибір зараз на ринку всяких різних варіацій на тему, на чому вирощувати, але кокос на той момент коштував сто сорок п'ять гривень за великий блок на п'ять кілограм. Зараз, до речі, він коштує в районі сто сімдесят гривень за такий самий блок. Для мене цей субстрат був відомий, зручний, відповідно, ми їх закупили десять штучок. І оцей кокос мені обійшовся, виходить, в тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Далі, е, обов'язково треба якісь штуки, в яких ви будете замочувати насіння, в яких ви будете замочувати той самий кокос, куди ви будете зливати насіння е, для того, щоб воно дихало після замочування, ножниці, якісь розхідні штуки по типу одноразових серветок і так далі. Ці всі речі теж коштують грошей. І вся ця історія, включно з упаковкою, мені обійшлась в три тисячі гривень майже, трошки більше. Далі. Окремо від стелажів, на яких знаходяться рослини, ми купували ще невеличкий звичайний стелаж промисловий для зберігання насіння. Так як насіння є багато різних різновидів, для них в тому числі, до речі, це теж один з розхідників, це ось такі от, ну, звичайні пластикові бокси, які харчові, не можна промислові промаслені, тільки харчовий бокс підходить для зберігання насіння. І так як таких боксів теж треба було багато, то вони мені обійшлися насправді в дві з половиною тисячі гривень, уявіть собі. І стелаж обійшовся в тисячу гривень. Стелаж, на якому зберігається насіння, і ось оці всі пластикові бокси. Можна зберігати на початках десь на столі якомусь, але його теж треба мати. Розумієте? Тобто в моєму випадку мені було простіше купити ще один невеличкий стелажик, на якому буде знаходитися насіння. Далі, шланг, насадка А плюс Б. А плюс Б, хто розуміє, ну, тему мікрозелені, якщо ви мене дивитесь, ви, напевно, і розумієте, я про ось такі от штуки. Інколи вони необхідні для культур довгого циклу росту, наприклад, щавлика. Без нього щавлик просто не буде виростати, оскільки енергії в самій насінні небагато. Вибачайте, що я зникаю з кадру, у мене просто рука помазалась. Далі, шприци для відмірювання всяких різних мілілітрів. Вага, до речі, ваги треба інколи дві. Оце ювелірна вага, яка виважує до одного грама, а є звичайна кухонна вага, на якій можна виважувати вже там кілограми і, ну, від ста грам. От велика вага, окей, для там ста грам і плюс.
Але однозначно треба ще маленька вага, тому що насіння буває дуже дрібнодисперсне, інколи на такий от незвичайний бокс треба посіяти, там, грубо кажучи, один грам насіння. Як ви вміряєте один грам насіння без ваги? Ніяк. Далі. Є ще хімоза всіляка, по типу перекису. Якщо ви дивитеся це відео, можливо, ви теж дивилися відео Зеленого шефа, він там рекомендує частину насіння замочувати в перекисі. В моєму випадку перекис використовується трошечки в інших потребах, але ну, про технологію, можливо, теж колись розкажу, але глобально перекис теж потрібний. І я би не рекомендувала його купувати аптечний в маленьких баночках. Я купила одразу за сто шістдесят п'ять аж раптом гривень велику каністру концентрованого перекису водню, який можна розбавляти в конкретних потрібних для вас пропорціях і бавитися з боротьбою в патологію. Я інколи такими розчинами, в тому числі, мию стелажі і піддони для того, щоб продезінфікувати їх без хімії по типу хлору, оскільки хлор, ну, в моєму виробництві не присутній взагалі. А от перекис окей для боротьби з грибками. <clears throat> Тому якби теж треба врахувати. І всю іншу хімію, яку ви будете використовувати, якщо ви переїжджаєте в приміщення, яке вже кимось було зайнято, <laughs> і вам треба його помити, то відповідно ви теж оцю всю хімію, одноразові рукавички, якісь там швабри, відра, тряпочки, всі ці речі, які розхідники в плані прибирання, теж треба враховувати, оскільки, ну блін, це коштує грошей, чомусь ми якось це завжди ігноруємо і потім не розуміємо, куди ми потратили наші кошти. Далі, на старті я обов'язково мала необхідність купити холодильник, оскільки ми сюди переїжджали в теплий сезон, і зберігати зелень, яка зрізана з вечора, а має до клієнта їхати зранку, обов'язково потрібно в холодному приміщенні. Так як холодного <laughs> приміщення не було, мені треба був холодильник. І на цьому етапі я би хотіла, знаєте, на що звернути вашу увагу? Не ігноруйте беушні речі, не ігноруйте вторинний ринок. Такі штуки, як холодильник, я далі розкажу там про посудомийку, мойки, якісь крісла, стільці, столи і так далі. Все це можна купувати, в тому числі на вторинному ринку, чому би і ні. Якщо холодильник без, без ознак плісняви, з якимось там, ну, без запахів і всіх інших штук, ви можете на цьому зекономити. Можливо, комусь він габаритами не підійшов. Я купила свій холодильник перший за дві з половиною тисячі гривень в цьому ж будинку, в якому знаходиться це приміщення. Люди просто продавали, вони якось там не врахували, в них в холодильнику виявилося, немає морозилки. <laughs> Тобто це звичайний білий кухонний холодильник, в якому немає морозилки як опції. Для мене це підійшло прекрасно, бо мені морозилка і не, не потріб... ну, є непотрібною, а для них це розчарування, вони вирішили просто його кудись сплавити, і чомусь вони думали, що там якби нікому більше холодильник без морозилки не треба, а мені був треба. Тому він був практично новий, але от за таку смішну ціну. Далі, ще я купувала коробки, коробки звичайні великі картонні, в яких буде пакуватися ось оця от зелень. Ну, коли ти везеш до клієнта, воно має в чомусь знаходитися, не можна просто в багажник поскладати. Відповідно, я купувала картонні, не пластикові, чомусь мені хотілося. Ну і зараз я користуюся в основному картонними коробками, або ми їх ресайклимо. Якщо пластик, то ми забираємо від клієнта. Тому я купувала коробки по дванадцять гривень, і вони мені обійшлися в двісті сорок гривень на початках.
Ось. Тепер ми ще потратили дві тисячі гривень на насіння. І тут теж я зупинюся, напевно, оскільки насіння е, залежить від того, що ви збираєтесь вирощувати. Є прості культури, є дорогі культури. Станом на зараз я от все ще думаю, купувати мені один грам насіння за тисячу шістсот гривень чи не купувати, оскільки є зараз на ринку цікава дуже для мене особисто культура, але, блін, на старті я потратила всього дві тисячі гривень на все насіння, з якого ми починали вирощування в цьому виробництві. Соняшники, горохи, редиски, якісь капусточки, самі прості, цибулька і так далі. Це все, якщо купувати не в великих об'ємах, а по кілька кілограм, можна вкластися в таку цифру. Але зазвичайно, що потім з розширенням ви будете купувати в більших об'ємах, оскільки це вигідніше, тому що чим більший об'єм, тим дешевша ціна. Це теж треба враховувати. Ну, але я озвучую ті цифри, які були на той період. Ітого, ітого в мене вийшло дві тисячі доларів. Це, ну, в районі п'ятдесят п'ять тисяч гривень вийшло загалом, і це от еквівалентно двом тисячам доларів на старті. Зовсім не чотириста баксів. І зовсім не чотириста баксів, які ви заробите там чи шістсот в кінці місяця. На жаль, на жаль, реалії такі. Особливо в рамках карантину. Справа в тому, що в тому числі ті люди, які продають курси, вони збільшують конкуренцію. Конкуренція породжує демпінг цін. І от тут вже виникає питання просто, в якому місті ви проживаєте, чи є у вас конкуренти, чи немає. Ну, таке філософське питання, поговоримо про нього пізніше. Тобто, давайте підсумуємо. Це нелегальне поле поки що. Тобто ми говоримо зараз виключно про ті речі, базові, стартові, які вам треба на початках. А зараз я вам ще розкажу про отакі штуки, які можна докупляти додатково, які мені потім треба були в процесі, коли вже з'явилися якісь там лишні фінанси. І так, е, значить, перше, що я, на що я почала <laughs> збирати додатково кошти, це на металеві столи. Такі, як в ресторанах, звичайні отакі от великі металеві столи. От зараз на, на одному з них стоїть цей, ну, мій телефон. Для чого? По-перше, вони класно піддаються дезінфекції, вони не вбиваємі, в тому числі їх можна купувати беушними, перефарбувати ніжки та й до побачення. І та й той факт, що вони металеві, дозволяє їм не пліснявіти. Значить, одразу вам кажу, що табу на виробництві мікрозелені – це дерев'яні елементи, дерев'яно-картонні. Ви не можете поставити мікрозелень на стелажі, в яких підложка з Д С П. Вона однозначно покриється пліснявою одразу, через тиждень. Справа в тому, що тут висока вологість завжди, і вона повинна бути доволі високою, відповідно, у вас однозначно все запліснявіє. Тому тільки метал і тільки пластик. Пластикових хороших столів я не зустрічала, тому ми користуємося металевими. Для того, щоб зробити робочі місця для себе на початку, а потім для працівників, очевидно, треба були металеві столи. Далі, я купила додаткові піддони, піддони, на які складаються мої, ну, ці всі боксики зростаючої, ну, ось ці боксики зростаючої мікрозеленню.
Для того, щоб вода не стікала от з культури на культуру. Не зразу, не зразу це вийшло, ми там якимись підложками бавилися, але піддони це дуже зручно. Ще одне – це мойка. Мойка, в якій ви будете мити весь свій став. Тобто ті самі ножниці, ножі для зрізу, якісь, ну, всі речі, які потребують миття, вони потребують миття в якихось конкретних умовах, і от металева мойка – це теж дуже необхідна штука. Далі, якщо ви користуєтеся схемою зеленого шефа, ви точно будете користуватися аератором. Аератор теж потрібний, самий простий, самий звичайний акваріумний, теж окей, на два виходи з голови вистачить на початках. Подумайте про свою зручність. Вам точно треба будуть пилосос, ну, або віник з мітлою, або пилосос. Якщо, знову ж таки, звернутися до якогось вторинного ринку, можна пилосос придбати доволі недорого. Я ще собі, знаєте, що поставила? Зараз обернусь, покажу. <clears throat> Бачите, ось там у мене стоїть посудомийка. Посудомийка дозволяє деколи продезінфікувати всякі різні штуки парою, і крім того, просто забирає, ну, частину головного болю для <laughs> миття. Ось. Деколи можна щось помити. Ну, дороге насіння. Я збираю не на помаду, я збираю в основному на якісь цікаві, ексклюзивні сорти насіння, оскільки вони дійсно дорого коштують, і не факт, що я зможу знайти умови, при яких воно виросте. Тобто це скоріше експериментальна штука, такі, ну от, моя жіноча блаж. Тому дороге насіння – це якби така штука. Крім того, при дорогому насінні, при складних культурах вам точно треба буде дороге світло. І в двісті гривень за лампу ви не вкладетеся. Треба буде вкластися в дороге світло, в якісь правильні добрива, в якісь правильні субстрати і так далі. Тобто, чим складніша культура вирощування, тим дорожче обійдеться, в принципі, весь процес виробничий. Далі. Е, ось такого плану штуки, типу Т Д С-метри, Е С-метри, це все те, чим контролюється якість води, теж необхідність. Гігрометри і вентилятори. Ну, от вентилятори можна ставити самі звичайні, які будуть ганяти повітря по приміщенню. Окрім е, звичайних кулерів, які стоять на стелажах, і в мене ще тут знаходиться зверху наді мною рекуперативна система, яка обмінює повітря, все одно вентилятори потрібні для того, щоб не застоювалося повітря і рослини не задихалися. Тобто вентиляція дуже важлива штука, і таких вентиляторів треба багато. Чим більша у вас квадратура, тим більше треба ось таких от вентиляторів, які будуть ганяти повітря по приміщенню. Автоматика по типу включення-виключення світла. Я знаходжусь в підвальному приміщенні, у мене світло рідко вимикається, у мене зовсім немає вікон тут, і сонячне проміння сюди не потрапляє ніяк. Для того, щоб культури росли швидко і якісно, у мене фотоперіодичність як опція майже відсутня. Тому автоматики стоїть мало, де-не-де вона стоїть. Але, в принципі, якщо ви знайдете приміщення, в якому є вікна, фотоперіодичність – це крута штука для того, щоб економити на електроенергії. Це ось такі авто, ну, немає під руками, штуки, чи сан-офи, чи якісь просто звичайні механічні штуки, які включають, виключають з певною частотою світла ламп.
Вони коштують сто п'ятдесят, сто - сто п'ятдесят гривень. Китайські, звичайні, вони коштують десь приблизно отак. На, ну, на одна штука. Скільки штекерів у вас виходить зі стелажа, це вже як зробите. Далі, є ще дорогі субстрати. Ну, відносно дорогі, звичайно. Наприклад, вата. Мінеральна вата, та, котра підходить для вирощування зелені. Якщо вона у вас використовується в об'ємі, вона зараз коштує там в районі три з половиною гривні за одну штуку. Це сама дешева ціна. Саме така поширена, це в районі п'яти гривень за одну штуку. Відповідно, собівартість боксика одразу ж і виросла. Ну і якісь такі <laughs> дуже смішні штуки по типу смітникові відра і побутова хімія. Побутова хімія, та, яка використовується на повсякдень, по типу мило, туалетний папір банальний і так далі. Вибачте про такі речі, ну, але це життя, і ми цим користуємося. Відповідно, воно входить в витрати. Е, стільці, якісь, на яких можна сидіти, коли ти п'єш каву. Для того, щоб випити каву, треба на виробництво купити чайник, е, якийсь там мінімальний запас цукру і кави і для себе, і для працівників. Розумієте? Тобто, ну, ці всі штуки треба теж собі продумати, що вони будуть часом необхідні. Ще одне – квіти. Якщо ви будете з часом вирощувати харчові квіти, вам треба будуть горщики, якісь вазони, в яких вони будуть рости. Крім того, вам треба буде ґрунт хороший, якийсь правильний ґрунт, перевірений на всякі нематоди і так далі, тому що всякі газ сюди нести не варто. І якась аптечка. Аптечка, я маю на увазі таку річ, якийсь такий, ну, запасний боксик, де буде знаходитися ен зе на випадок, якщо щось завелося. Наприклад, якщо ви купуєте квіти в стороннього виробника, так буває, оскільки з насіння не завжди зручно вирощувати, може бути таке, що ця рослинка приїде до вас з якимось, ну, білокрилка, тля, ще якісь інші комашки. У мене недавно слимаки взагалі завелися, <laughs> не знаю звідки, з якогось ґрунту, напевно, вони до мене приїхали, я здуріла. Просто, але уявіть собі, от, ну, от так, от, в тебе виробництво мікрозелені, в тебе слимаки. Так буває. Тому має бути якась аптечка біологічних, на цьому я наголошую, засобів, які сумісні з вживанням харчового продукту, але тим не менше борються зі шкідником. Е, і оці речі теж мають бути, ну, в середньому там ви вкладетеся в гривень триста, напевно, для того, щоб скласти якийсь такий мінімальний кіт аптечки, для того, щоб якщо б щось десь помітилося, одразу з ним починати боротися. Що там фітоспорин, триходерму, актари, якісь, ну, актари, напевно, не зовсім біологічно, да? Актаверми якісь і так далі. Ось, можливо, якісь солі вам потрібні будуть. Солі я маю на увазі, там, кальцій, магній і так далі, якщо ви будете робити розчин для аквагідропоніки, але ті люди, які глибше в цій темі, я думаю, що ви знаєте, про що я говорю. Ну і останнє, до чого я би хотіла звернутися, це легалізація. Легалізація, в принципі, <laughs> ніби як не вимагається, оскільки нас мало хто перевіряє, бо ми маленькі. Але в будь-якому випадку вийти в легальне поле я би рекомендувала максимально швидко, наскільки вам це вдасться. Дивіться, я знаходжусь на третій групі оподаткування, це тисяча триста з копійками гривень в місяць плюс п'ять відсотків від обороту. І всі сертифікати, які вимагаються від зелені, вони індивідуальні. Тут я вам не дам поради, справа в тому, що вся сертифікація, яка по Т У робиться в Україні, вона така, ну, Саморобна, самопальна. Є певні заклади, які вимагають сертифікацію, є магазини, які вимагають сертифікацію, але більшість сертифікації не вимагає. Якщо ви чесні з собою, чесні в плані вибору ґрунтів, чесні в плані вибору всього, що ви робите, чесні в тому числі в плані вибору насіння, то, можливо, вам така сертифікація на старті, на старті, я наголошую на цьому, і не потрібна. Часом все одно прийдеться її зробити. Ось. Мені здається, що на цьому тему майже вичерпано. Якщо я чогось не розказала, якщо у вас залишилися якісь запитання з цього приводу, запитуйтеся в коментарях, я з радістю відповім, я доволі відкрита. В кого вже є виробництво, діліться теж своїми враженнями, як вам вдалося чотириста доларів вкласти і чотириста відбити за перший місяць. У мене так, на жаль, не вийшло. Ось. Всім дякую за перегляд, з вас пальчики вверх, підписки, дзвіночки, все як завжди. І далі я буду продовжувати говорити в тому числі про мікрозелень, бо це те, чим я зараз живу і займаюся. Тому кому ця тема цікава, обов'язково залишайтеся на каналі. Всім па-па, гарного дня!